Бідність в Україні в червні зросла до 25,2%, тобто кожен четвертий українець економить на їжі. Про це повідомляє Центр економічної стратегії. При цьому рівень безробіття в червні знизився до найнижчого за час війни 12%.
Данія закликає Європейський Союз скористатися наявними правовими інструментами для того, щоб позбавити Угорщину права голосу при ухваленні важливих рішень в рамках блоку. Про це повідомляє Політико. Міністр європейських справ Данії Марі Б'єре зазначила, що Угорщина порушує фундаментальні цінності Європи, а тому потрібно застосувати сьому статтю договору про ЄС, яка дозволяє позбавляти країни ЄС права голосу. Як зазначає Політико, сьома стаття вважається ядерним правовим інструментом, і досі ЄС утримувався від її застосування попри численні заяви Брюсселя про порушення Угорщиною законів блоку. Окрім позбавлення Угорщини права голосу, ЄС також повинен розглянути можливість обмеження доступу до європейських фінансів тим країнам, які порушують європейське законодавство. Більше того, Б'єре розкритикувала постійне блокування Угорщиною просування України до членства в Європейському Союзі. За словами міністерки, у цьому контексті Данія готова розглянути всі політичні та практичні рішення для нашого руху вперед.